Привіт всім! Мене звати Ліза, і я просто обожнюю мандрувати. Ну а подорожувати кольорово мені завжди допомагає мій улюблений туроператор Палітра Тур. Привіт усім! Ми зараз в країні, рівень життя якої вважається найкращим або одним із найкращих не тільки в Європі, а й у цілому світі. Отже, вітаємо вас! Ми у Відні! Відень заворожує з першої секунди. Як тільки ми заїжджаємо в місто, всі одразу прилипають до вікон автобусу і захоплююче викрикують: «Ах, як тут гарно! Як тут чисто! Ці всі як один підрівняні дерева, ці білосніжні будиночки, широкі алеї і ідеальні велосипедні доріжки. Ну, Європа, розумієш». А яка архітектура, розкішна, помпезна і взагалі, сам Відень виглядає так, ніби він накреслений під лінієчку якимось дуже педантичним архітектором. А за версією консалтингової компанії Mercer Human Research, за висновками 2009 і 2012 років Відень оголосили найкращим містом для життя. Визначали його першість за такими критеріями. Це одне із найбільш зелених міст Європи, тут майже відсутній криміналітет, густа транспортна сітка, а сам громадський транспорт новий, чистий і повністю автоматизований. Водопровідна вода у Відні подається прямо з Альпійських гір, тому її можна і потрібно пити. Доступність якісного медичного обслуговування, економічна стабільність і так далі. А що ж нам, туристам? Нам тут теж дуже комфортно. Відень – це ідеальне місто для туриста. Тут все зроблено для нашого з вами комфорту. Мені дуже подобається інфоцентр у Відні, адже він є найбільш зручним з усіх, які я поки що бачила. По-перше, безкоштовний Wi-Fi. По-друге, це карти будь-якою мовою світу і, звичайно, кваліфікований персонал, який обов'язково вам покаже і доступно пояснить, як вам дійти до потрібного місця. Давайте йдемо туди, де Діма.
Отже.
Запаслись картами? Ну а тепер на прогулянку. Хочу показати вам імператорський палац, зимову резиденцію династії Габсбургів, неперевершений і величний Хофбург. У Відні, коли ти гуляєш по прекрасному Хофбургу, ти мимоволі починаєш наспівувати. Пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам. Щоб обійти все найцікавіше, вам не вистачить і дня. Тут вам і королівські конюшні, і скарбниця, в якій зібрані найкоштовніші атрибути імператорської влади Габсбургів, і бібліотека, і музей Сісі. Відень має свій специфічний запах. Тут переплітається декілька ароматів троянд, смачної запашної кави і, як не дивно, коней. Вони – це частина Відня, як собор святого Штефана чи опера. Вони – це фіакри. Ще в 19 столітті вулицями Відня їздило більш ніж 1000 фіакрів. Ну а сьогоднішнє місто без цих карет навіть уявити важко. Стоянки екіпажів можна зустріти на площі Святого Штефана, на Альбертіна пляц, на Петерспляц і біля Бургтеатру. Тому не відмовляйте собі в задоволенні від такої поїздки. Центр Відня просто переповнений дорогими брендовими речами. Тут вам і Армані, Гуччі, Луї Вітон. Ну, звичайно, заможні австрійці можуть дозволити собі практично все. Хоч Австрія і дорога країна, заробітна плата тут співрозмірна. Наприклад, некваліфікований персонал, це прибиральниці і охоронці, отримають мінімальну зарплатню в розмірі 1000 євро в місяць. А поки я в шоці від почутого, ми рухаємось далі, до туристичної Мекки Відня. Собор святого Штефана вражає своєю помпезністю. Ну, але, як завжди, найцікавіше всередині. Пішли, я вам покажу.
Австрію іще називають найбільш музичною столицею Європи. А позаду мене знаходиться знаменита Віденська опера, будівля, з якою пов'язано дуже багато легенд і переказів. Віденський бал – це диво дивне, що проходить тут під час так званого бального сезону. Ви здивуєтесь, але ці бали внесені ЮНЕСКО до списку нематеріальної культурної спадщини. Ех, побувати б на такому. Ну, насправді немає нічого неможливого. Всього 250 євро і квиток на найвідоміший оперний бал ваш. Австрію по праву можна назвати велосипедною країною. Такі стоянки з велосипедами є абсолютно скрізь. До речі, не забувайте, що велосипедист – це такий самий учасник дорожнього руху, як, наприклад, автомобіліст. А ти, пішоходи, пам'ятай, заходити на велосипедну доріжку ні в якому випадку не можна. В такому випадку вас просто зіб'ють і ще зможуть засудити, тому що ви не мали права йти по велосипедній доріжці. У Відні, коли приходить час обіду, ти починаєш нервово перераховувати купюри. Ну, насправді, тут досить дорогі ресторани. Тому для туристів є прекрасний заклад, який називається Rosenberger. Не сприйміть це як рекламу, але я завжди тут обідаю. Ну, по-перше, тут дуже цікава система оплати. На кожній позиції там м'ясо або морепродукти, або гарніри є маленька тарілка, середня тарілка, велика. Як роблять наші українці? Беруть маленьку тарілку, накладають туди чим побільше і платять фактично за тарілку, а не за кількість продуктів на ній. І у Відні найсмачніше, що я можу вам порадити, це, звичайно, віденський шніцель і улюблений, всіма улюблений тортик Захер. Не забудьте взяти каву, яку вам приготують найсмачніше тільки у Відні. Всім смачного! После вкусного обіда йдемо купляти сувеніри. Перше, що можу запропонувати Відень смачненького, це, звичайно, цукерки Моцарт. Зображення Моцарта тут і так скрізь, але цукерки Моцарт, так само як і лікер Моцарт, це традиція, це класика Відня. Наступне, всі чули про віденську каву. Ну, звичайно, віденська кава, віденська кава. Вибирайте на будь-який смак, по міцності прожарки і куштуєте дома і насолоджуєтесь. Асортимент кави тут колосальний. Стверджують, що свого часу, щоб замовити каву, потрібно було точно описати його відтінок.
Офіціант подавав відвідувачу карту з зображенням 20 кольорових відтінків, по якій і проводилось замовлення. А сьогодні з замовленням вам обов'язково подадуть склянку води, якою ви запиваєте каву. Тому смакуйте на здоров'я і традиційно пораджу вам найвідомішу каву по-віденськи. Це густий напій з білосніжною хмаркою взбитих вершків, посипаних шоколадом. І не забудьте купити самі смачні віденські вафлі. Муа! За версіями багатьох туристичних інтернет-порталів, Відень визнано одним із найбільш безпечних міст для туристів. Приїжджайте сюди хоча б на 2 дні, і ви переконаєтесь в тому, що жити в Австрії безпечно і здорово.